Хмелю, хмелю зелененький, де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й не, що й не розвивався, де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й не, що й не розвивався. Зимував я зиму, зимував я другу, зимував я в лузі на калині, та й не, та й не розвивався. Зимував я в лузі на калині, та й не, та й не розвивався. Ой, сину, мій же сину, ти моя лебедино, де ж ти, сину, нічку ночував, що й не, що й не розувався. Де ж ти, сину, нічку ночував, що й не, що й не розувався. Ночував я нічку, ночував я другу, ночував я у твоїй вдовиці, що й сват, що й сватати буду. Ночував я у твоїй вдовиці, що й сват, що й сватати буду. Ой, сину, ой, мій сину, сину, молоденький, не женися на тій удовиці, бо щастя не Не женися на тій удовиці, бо щастя не буде. Бо вдовине серце, як осіннє сонце, воно світить, світить, та не гріє, лиш холодом віє. Воно світить, світить, та не гріє, лиш холодом віє. А дівоче серце, як весняне сонце, воно то хмурнісеньке, та все ж воно теплесеньке. Ой, хоч воно, воно хмурнісеньке, та все ж воно теплесеньке. Не забуду я, кому обіцяв я. Тихий Дунай, тихий Дунай, бережечки носить. Молодий козак, молодий козак, отамана просить. Молодий козак, молодий козак, отамана просить.
А я хотіла ще.
Лупайся, лупайся, ти дівчино, кого любиш, признайся, признайся, ти дівчино, кого любиш, признайся, признайся. Хіба не я підступила, що я залупала? Хіба не я дурна була, що я признала? Хіба не я дурна була, що я ся признала? Пороли хлопці Не орали ярмо, заплати мені, дівчинонько, щоб я любив дарма. Заплати мені, дівчинонько, щоб я любив дарма. А я тобі, козаченьку, ще й переплатила, цілував із біле личко, я не боронила. Цілував із біле личко, я не боронила. Цілував із біле личко, ще й білі рученьки, то до сонця, то до зорі, то до місяченька, то до сонця, то до зорі, то до місяченька. Серденька. Цілував із обнімав, стулив до серденька, і все говорив до мене, ти ж моя миленька, і все говорив до мене, ти ж моя миленька. Біла Бога молода, він її пісню грав на гітарі, і соловейко щебетав. Він її пісню грав на гітарі, і соловейко щебетав. Цілував личко, ще й чорні брови, цілував уста він її, і стиха, стиха шептав на вушко, милчі, любиш ти мене, і стиха, стиха шептав на вушко, мила любиш ти мене. Милий відкинув свою гітару, чорне місто її обняв.
Хвиля гарячого кохання, милу до серця пригорта, хвиля гарячого кохання, милу до серця пригорта.